Дуже красива єдиноріжка. Єдиноріжкою можна гратися просто як іграшкою, також на ній можна катати ляльок по типу як Барбі. Вона йде перламутрово-білого кольору, має дуже красиві копитця ось такі. До речі, бачите, клеймо Барбі, тобто для Барбі. Єдиноріг гарний, гнучкий, гумовий, неймовірно красива рожева грива, хвостик. Вона міцна, дуже шикарна по якості. Ось дивіться, які деталізація присутня на ній. Сяє дуже красиво в темряві. Ну і, звісно ж, звучання якісне.